Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life в місті Гастінгс. І з вами Надія Ровлі. Стародавнє місто Гастінгс, яке є самим відомим місцем в історії Англії, відкриває щороку гостинно свої двері для проведення міжнародного конкурсу молодих піаністів. Тому ми і завітали до Гастінгського театру, який називається White Rock, щоб купити квитки на фінальний концерт. На наше здивування ви дізналися, що в цьому році на концерт, крім фінальних днів, можна завітати щодня безкоштовно. Але у нас уже є свої плани, тому у нас є тільки час купити квитки та показати вам театр, щоб у вас була можливість порівняти його з нашими українськими театрами. Театр White Rock, в який ми зараз зайшли, порівняно невеликий, тому що населення міста Гастінгс всього тільки 100 тисяч жителів. Він був побудований в 30-х роках ХХ століття, і на його відкриття приїздив сам принц Уельський, який пізніше всього на рік став королем Едвардом VIII, але дуже швидко зрікся престолу із-за кохання. Саме на цій фотографії ми бачимо відкриття театру. Подивіться, який чудовий вид на море та на Гастінгський пірс, який знаходиться напроти театру. А ось саме тут засідає журі. Вони приїхали з різних країн Європи та навіть Китаю. Театр називається White Rock, що в перекладі означає «біла скала», тому що до початку 19 століття на цьому місці була біла скала, яка розділяла Гастінгс та Сент-Леонард, який зараз є частиною міста Гастінгса і до якого в минулому можна було тільки дібратися морем. Ось із цього пірса. А чи знаєте ви, що саме на цьому пірсі давали концерт Rolling Stones, Pink Floyd та Джиммі Хендрікс? А ось зараз саме тут готується знімальна група до зйомки другої частини серіалу для BBC, який називається «Золото».
Зйомки цього серіалу будуть проходити цілий тиждень. Тому по всьому місту розвішані ось такі таблички. Повинна сказати, що зйомки фільмів проходять тут майже щороку. В основному це історичні драми та детективи. Місто Гастінгс притягує багато богемних людей. А це одне із кафе, яке дуже полюбляють творчі люди Гастінгсу. Ми зайшли сюди на хвилинку, коли тут тихо, тому що англійці не дуже люблять попадати в камеру. Це м'яко кажучи. А вам подобається тут? А тепер ми відправляємося до самого процвітаючого міста сусіднього графства Кент. Хочу відмітити, що Гастінгс до початку ковіду був самим бідним містом в графстві Іст Сассекс. А місто Тамбридж Веллс, куди ми з вами їдемо, було самим бажаним для життя кожного та самим дорогим у графстві Кент, яке знаходиться всього 40 хвилин від Гастінгсу та 45 хвилин потягом до центру Лондону. Це місто має звання Королівське. Так, його так і називають Королівський Тамбридж Веллс. Бо з 17 століття сюди приїжджали попити мінеральної води всі англійські королі своєю свитою. А зараз ми заходимо до приміщення, яке в минулому було оперним театром. А тепер майже 30 років це паб, самий дешевий у місті. Тут домінує запах пива та жареної риби. Коли я вперше потрапила сюди більше, ніж 20 років тому назад, мені було дуже сумно. А що ви думаєте про таке перетворення із оперного театру у паб? Це не значить, що опера вийшла з моди. Любителів цього мистецтва дуже багато серед людей вищого та середнього класів. Та у більшості з них є можливість поїхати до Лондону або до Італії, щоб насолодитися оперним співом. Але деяка частина любителів опери не можуть собі дозволити сходити в театр, бо це занадто дорого. Але ми можемо відвідати місцевий музей, який безкоштовно. Цей краєзнавчий музей відкрився 2 роки тому після реконструкції. На протязі століть місто славилося майстрами по дереву, і їх вироби і до наших часів Називаються Tunbridge Ware, користуються популярністю як антикварні вироби, якими прикрашають старовинні будинки Англії і є признаком гарного смаку та достатку. Тут також проходять виставки британських фотографів, які відображають сучасне життя Великобританії.
When I grow up, I want to be a veterinarian. My ambition is being
Гордістю міста є архітектор Децимус Бертон, бо саме він був архітектором багатьох вулиць міста Тамбридж-Веллс та Лондону. А його батько Джеймс Бертон був архітектором частини міста Гастінгса. Краєзнавчий музей скомбінували з міською бібліотекою, яка й до наших часів користується популярністю. І кожного разу, відвідуючи бібліотеку, читачі мають змогу помилуватися експонатами музею. А як вам подобається така ідея? Чи хотілося б вам мати в бібліотеці краєзнавчий музей? А тут навіть відбуваються концерти класичної музики, тому завжди стоїть рояль. На ньому дозволено грати. У музеї також займаються дослідницькою роботою учні шкіл. Серед експонатів виставлено дуже багато модних аксесуарів, які вироблялися для верхушки Великобританії до недавніх часів в місті. І до наших днів Великобританія славиться взуттям ручної роботи, яке популярне серед членів королевської сім'ї та людей з високим достатком. І виробляється зараз в обмеженій кількості на півночі Англії. Більшість експонатів цього музею була подарована багатими жителями міста Тамбридж-Веллс. Саме цікаве в цьому музею, що можна відкрити любу шухляду, а там багато експонатів, але їх можна побачити, але не можна до них доторкнутися, бо вони під склом. Таким чином вдається зберігати компактно велику кількість експонатів музею. Ось такі зараз сучасні музеї та бібліотеки. А вам подобається?
А як же приємно побачити український прапор, який розвивається над мерією англійського міста, та побачити на вулицях ось такі машини, які їдуть на допомогу українському фронту. У мене вони визивають багато емоцій. А зараз ми з вами залишаємо королівський Тамбридж Велс та повертаємося знову до Гастінгсу. І поспішаємо з вами на заключний концерт міжнародного конкурсу фортепіанної музики молодих виконавців, який зараз проходить у славному місті Гастінгс. Хочеться показати вам атмосферу, яка панує у цей день у театрі. Саме цікаво, що ніхто не знає репертуара концерту, а тільки відомо, що двоє із п'яти найкращих конкурсантів будуть виступати сьогодні. Але це не зупинило ось таку велику кількість людей придбати квитки і прийти на концерт. У конкурсі прийняло участь 40 молодих піаністів, і четверо з п'яти фіналістів були, на жаль, з Китаю та виконували твори російських композиторів. А в другій половині концерту був виступ переможця минулого року, а також були об'явлені 5 переможців цього року. Хочеться сподіватися, що колись переможцями стануть українські молоді виконавці. Але зараз найбільша мрія, щоб Україна перемогла на фронті. Не можу пройти мимо вікон, в яких є українські прапори. Місто Гастінгс уже повним ходом готується до приходу туристичного сезону та літа. Майже щодня йде дощ, і тільки один чи два дні в неділю світить сонечко, але як тільки воно засвітить, то всі святкують його появу. А деякі мешканці міста Гастінгса уже почали свій купальний сезон поряд з міським пірсом. А вам би хотілося приєднатися до них? Незважаючи на таку чудову погоду, ми рішили завітати до краєзнавчого музею. А зараз перед нами один із спортивних комплексів міста Гастінгс. Подивіться, який чудовий краєвид на море, а також на пірс звідси.
Але нам треба поспішати, щоб було досить часу провести в музеї. А ось і він. Музей знаходиться в будинку, який був побудований в 1927 році, але в старовинному якобинському стилі. Так називають стиль 17 століття. Як приємно побачити тут знову український прапор, який розвивається тут з початку війни. Ми попадаємо до нової частини музею, яка була збудована тільки 10 років тому. Мені хочеться вам показати щось дуже незвичайне, що так мене вразило. Це індійська кімната Durbar Hall. Тут тільки закінчилася зустріч творчого колектива, тому вона виглядить не так, як на фотографії. І щоб побачити дійсну красу її, ми піднімаємося на другий поверх ось цими східцями. Ця велична кімната була споруджена найкращими індійськими майстрами ручної роботи по дереву. Вона була виточена для виставки індійського мистецтва, яке проходило в 1828 році в Лондоні. Ця кімната, яка називається Durbar Hall, була центральною частиною виставки. На протязі цієї події Durbar Hall був прикрашений картинами індійських майстрів та служив офіційною приймальнею для нащадка британського престолу принца Уельського. Метою цієї кімнати було показати, як виглядить типовий індійський палац. А зараз тут експонати східних культур. Durbar Hall використовується не тільки як музей, а також як концертний зал для невеликих вистав. А вам подобається тут? Durbar Hall в кінці виставки 1828 року був куплений лордом Брасі для свого будинку в Лондоні. А в 1918 році син лорда Брасі подарував Durbar Hall та інші експозиції місту Гастінгсу.
А чи знаєте ви, що місто Гастінгс також є місцем народження телебачення? Його винайшов шотландський вчений Логі Берд. Ось цей перший телевізор. В попередніх відео про Гастінгс я розповідала вам про першого відомого в світі природоохоронця Грей Аул. Він родився і виріс в Гастінгсі, але частину життя провів в Канаді і видавав себе за вождя червоношкірих індійців. В одязі індійських племен він читав лекції в університетах Британії про необхідність збереження навколишнього середовища та написав багато книг про це. Тільки після смерті стало відомо, що він білий британець. А зараз у нас є ще раз змога побачити, як розвивається наш прапор, який нагадує про підтримку Британії. Щира подяка всім, кому цікаво, хто пише, дивиться та не забуває ставити вподобайки.